О Пресвята і преблагословенна Мати Господа, Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, милостива Богородице і Пріснодіво Маріє, припадаючи до святої та чудотворної ікони Твоєї, смиренно молимося до Тебе, благої та милосердної заступниці нашої. Вислухай голос грішних молінь наших, не зневаж зітхань від душі, побач скорботи і біди, які прийшли до нас, і як велелюбна воістину мати, поспіши на поміч нам, сумним, що впали у велику кількість гріхів, і повсякчас прогнівляємо Господа і Творця нашого. Його ж ублагай, заступнице наша, щоб не погубив нас із беззаконнями нашими, але явив нам чоловіколюбно свою милість. Випроси нам, Владичице, у благості Його тілесне здоров'я і душевне спасіння, благочестиве і мирне життя, землі родючість, добре поліття, дощі своєчасні і благословення згори на всі добрі справи та починання наші, і як у давнину зглянулась єси милостиво на смиренне славослів'я послушника Афонського, що співав тобі пісню хвалебну перед пречистою твоєю іконою, і послала до нього архангела Гавриїла навчити його співати пісню небесну, що нею славословлять тебе ангели на небесах, Так прийми милостиво і наше нині старанно принесене Тобі молитвослів'я, і принеси його Сину Твоєму і Богу, щоб милостивим був він до нас грішних, і продовжить милість свою всім, хто шанує Тебе і з вірою поклоняється святому образу Твоєму. О Царице всемилостива, Мати Божа всеблага, простягни до нього богоносні Твої руки, ними ж його, як немовля, носила Ти, і благай його всіх нас спасти і визволитися від погибелі вічної. Покажи нам, Владичице, Твої щедроти, хворих зціли, скорботних утіш, тим, що бідують, допоможи, благо поспіши, щоб всім нам носити ярмо Христове в терпінні і смиренні. Сподоби нас благочесно життя це земне закінчити, християнський непосоромний конець отримати і небесне царство унаслідувати материнським заступництвом Твоїм до народженого від Тебе Христа Бога нашого, Йому ж з безначальним Його Отцем і Пресвятим Духом належить всяка слава, честь і поклоніння нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.